Секретний штаб. Валерій Залужний вперше розкрив вражаючі подробиці перших днів війни. І ви дізнаєтесь їх першими, шановні мої друзі. Сполучені Штати Америки хочуть пожертвувати Україною, щоб розсварити Росію і Китай. Знову пише західна преса. Чи вдасться їм це зробити? Взагалі, що це означає? Ось це повідомлення. Що значить пожертвувати Україною? Я вам розповім. Чи буде імпічмент Трампу? Надважлива тема, надцікава тема. Я знаю відповідь на це запитання, і ви її також дізнаєтесь, якщо додивитесь до кінця. Ну і найцінніший пропагандистський актив Володимира Путіна на Заході. Хто він? Додивіться це відео, і ви дізнаєтесь. Підпишіться на цей YouTube канал, друзі. Я гаяти часу не буду. І одразу давайте почнемо. Значить, в Німеччині є секретний штаб, де українське командування спільно із партнерами зі Сполучених Штатів Америки планувало операції проти Російської Федерації. Такі подробиці вперше розповів хто? Валерій Залужний, друзі. От він написав пост сьогодні вранці у соцмережі, зокрема в Facebook, і я хотів би частинку з цього посту процитувати. Значить, він пише, що минулого тижня багато говорили про Вісбаден. А чому говорили? Тому що видання New York Times вийшло з цікавою, великою, об'ємною статтею. Журналісти цілий рік над нею працювали і, зокрема, згадували ось цей секретний штаб в Вісбадені. І от Залужний це підтверджує. Він каже, що він дійсно, цей штаб став нашою з партнерами секретною зброєю у плануванні операцій і формуванні потреб для їх реалізації. І він каже, що я привідкрию зараз вам завісу, як він створювався. І далі Залужний пише про те, що там після початку повномасштабної агресії допомога від наших партнерів суттєво зросла. Ми отримали зброю, ми отримали техніку, ми отримали багато чого, всілякого військового начиння, а разом з цим і, відповідно, там нові виклики. І нам потрібно було на ці виклики реагувати. І от в квітні 22-го року, каже Залужний, ми створили центр з координації і постачання військової допомоги. Спочатку ця вся історія, цей весь центр був в Штутгарті в Німеччині, але згодом продовжив роботу у Вісбадені. Так от, згодом, каже Залужний, всі ми зрозуміли, значить, що потрібен спільний центр з нашими партнерами, який буде здійснювати відповідну оцінку усіх потреб в зброї і техніці, виходячи з чого? З планування. І от цей центр був створений в 22-му році, навесні все це почалось, робота закипіла. Тут питання полягає, друзі, в іншому. А, що ще пише Залужний? Він каже про те, що значить, в цьому штабі планували операції, проводили воєнні ігри, формували потреби для збройних сил, передавали їх до Вашингтона і європейських столиць. І цей майданчик, каже Залужний, став чудовим механізмом взаємодії з нашими партнерами щодо майбутніх воєнних операцій. Я просто хочу нагадати, що не так давно ми з вами, до речі, зверталися до матеріалу від видання New York Times. Ну ось, подивіться, будь ласка, на екран. Це велика об'ємна стаття, я вже сказав, що рік над нею журналісти працювали, і там, до речі, докладно, в кінці березня вона з'явилася, там докладно пояснюють роботу, функціонування ось цього секретного штабу. Залужний, щоправда, привідкрив нові деталі і нові подробиці.
Нью-Йорк Таймс тоді, в двох словах скажу, писала про те, що українські і західні військові пліч-опліч працювали, але ми якось не згадували про імена, про прізвища українців, які там були присутні. А хто там був? А там був генерал-лейтенант Забродський, там був генерал-майор Кириленко, генерал-полковник Сирський, да, там був Тарнавський, зокрема, і іноземні спеціалісти. От журналісти пишуть про те, що був присутній Крістофер Каволі і Крістофер Донах'ю, а також інші військові, про яких саме там далі поки що не поточнюється. Але от видання стверджує, що 20 українців зазвичай там приймало участь у плануванні ось цих всіх операцій, і деякі важливі політичні рішення, пише видання, також там були розроблені. Донах'ю, як стверджується, значить, запропонував передати ЗСУ ракетні установки «Хаймерс». Саме він, також ракети «Атакамс». Це також його справа, його рук робота. Наскільки відомо, їх модифікували, і ця модифікація була пов'язана з тим, щоб ми не змогли, друзі, обирати цілі без контролю американців. Ну, от до такої хитрощі вдалося. Що в кінцевому рахунку відбулося, ви всі пам'ятаєте. Ми багато що зробили. Тоді, зокрема, там Хаймерс називали взагалі геймченджером цієї війни. Ми пам'ятаємо удари усілякі. Один із найяскравіших – це операція Збройних сил України проти 58-ї загальновійськової армії Збройних сил Російської Федерації. Тобто наведення ракет по штабу цього підрозділу на Херсонщині, воно, друзі, супроводжувалося якраз спільним рішенням генералів і офіцерів. І що тут важливо сказати? Сказати треба наступне, що потім всі ми якось розсварилися. Да? От ми розсварилися з нашими західними партнерами, тому що от преса пише, що врешті-решт партнерство стало напруженим, напрям війни змінився на тлі суперництва, на тлі образ і розбіжностей у імперативах та планах. Ну, цікава історія, але нас цікавить інше насправді. Значить, перше, фактично, все це і допис, новий допис Залужного показує, що Сполучені Штати Америки, що Великобританія, зокрема, вони були набагато глибше залучені у цю війну, аніж це вважалося раніше. Друге, і також дуже важливо особисто для мене з політичної точки зору. А навіщо, друзі, Валерій Федорович Залужний виходить з таким зізнанням? Дивіться, я думаю, насправді, що тут серед іншого є і політичний розрахунок. Чому я так думаю? Тому що, ви знаєте, там головне правило політтехнологів, щоб потрапити в інформаційний порядок денний, в інформаційний простір, значить, потрібно зробити гучну заяву. Да? Для того, щоб тебе цитували засоби масової інформації, для того, щоб тебе частіше згадували, щоб ти постійно був на слуху, так би мовити, щоб ти бамс і з'явився в ЗМІ. Як сьогодні, до прикладу, там з'явився Валерій Федорович. Ну, чи не так?
Так от, друзі, знову ж таки, Валерія Федоровича згадують і його цитують. Це те саме, до речі, було з Юлією Тимошенко. Згадайте, декілька днів тому вона, здається, в Одесі вийшла з гучною заявою, що згідно з міжнародних прав цих домовленостей війна завершиться до кінця травня. Вона зробила надгучну заяву, її цитували абсолютно усі. Вона сказала, що є там плани міжнародної спільноти, і вони полягають в тому, що до кінця травня все буде. Бамс! Все, значить, твоє ім'я знову в телеграмах, в засобах масової інформації, тебе цитують, тебе обговорюють, аналітики аналізують, політехнологи дають відповідь на запитання, а з чим пов'язані ось такі заяви. І от я, до речі, вчора з одним із політехнологів спілкувався, він каже, ну, саме для того, аби ти постійно був на слуху. Так, тобто він в такій заяві там Тимошенко тій самої вбачав політичний намір, політичний розрахунок. Я не виключаю, що з Валерієм Федоровичем те саме може бути пов'язано. Ну, тому що, дивіться, не з того, не з цього, просто з'являються подробиці. В кінці березня вийшла стаття, там минуло вже більше, скільки там, півтора тижні, 2 тижні минуло, і ось коментар. Плюс журналісти не брали інтерв'ю, так, тобто вони не запитували у нього конкретно про це, він сам про це сказав. Тому, ну, у мене, принаймні, я не знаю, як у вас, до речі, це може бути спірне питання, у мене от виникає таке враження, що це є, ну, таким політичним розрахунком. Але що стосується взагалі політичних розрахунків і політичних амбіцій, ніхто ж не каже, що це погано, правда? Ми не кажемо, що це погано, друзі. Ми говоримо лише про те, що взагалі там питання участі чи не участі Залужного у виборах, це воно залишається однією з найголовніших, напевно, інтриг української політики, тому що сам головком, він взагалі уникає прямих відповідей на запитання. Одні джерела стверджують, що Залужний має там намір балотуватися в президенти. Інші джерела пишуть про те, що немає такого наміру. Треті, що він може очолити там партію Зеленського на виборах. Четверті, що Єрмак там з ним спілкувався і пропонував там політичне майбутнє в рамках чинної влади на наступних виборах, щоб там повести партію в парламент, щоб там очолити парламент, стати спікером. Багато насправді інформації, дуже багато чуток і незрозуміло насправді, що є з цього правдою. Але сам Залужний що каже? Він каже, що моя відповідь щодо цього не змінилася. Поки триває війна, нам потрібно усім працювати на збереження країни, а не думати про вибори. Різні чутки я не коментую, каже Валерій Залужний. Я вже говорив вам, що я думаю з цього приводу. Якщо я хочу води, я скажу: так, я хочу води, подайте мені склянку. Якщо я не хочу води, я скажу: друзі, я води не хочу, вибачте. Але коли ти уникаєш прямої відповіді на запитання, це означає, що, можливо, ти водичку і хочеш. Ну, тобто, можливо, такі плани політичні Валерія Федоровича є. Я цього точно не виключаю. Більше того, я чомусь впевнений, що вони є. Окей, рухаємось далі, друзі. Проговорили Залужного, секретні штаби, проговорили його політичні амбіції. Але тепер давайте звернемось до ще однієї, я не знаю, скандальної статті в виданні The Hill, які пишуть про те, що Сполучені Штати Америки хочуть пожертвувати Україну, щоб розсварити Китай і Росію. Отже, що пише видання? В США зростає кількість політиків, які готові поступитися Україною заради дипломатичної гри з Китаєм і Росією. І от журналісти пишуть, що у Вашингтоні частина політиків виступає за те, щоб пожертвувати підтримкою України заради стратегічного розколу між Москвою і Пекіном. Але є аналітики, розумні доволі люди, які попереджають, що це, sorry, але ну така собі історія, яка не може бути виправдана. Так, тобто це історія, яка базується на міфах, вибачте, і не має шансів на успіх. Я, до речі, також в цьому переконаний. Значить, що варто зрозуміти в двох словах, тому що там багато чого написано. Союз Китаю і Росії – це не ситуативне партнерство, як в 70-х роках. Це міцний зараз альянс, побудований на спільному баченні світу без США. А от ідея США повторити дипломатичний прорив часів Ніксона – це груба помилка, пишуть журналісти, заснована на хибному розумінні історії. Тому що в 70-х роках Сполучені Штати, як відомо, скористалися конфліктом між Пекіном і Москвою. Ідеологічне суперництво, ядерна гонитва, прикордонна війна 69-го року самі по собі розкололи фактично ось цей альянс, да, два комуністичні табори. Зараз такого немає. Сьогодні абсолютно протилежна ситуація. Тому, який я особисто роблю висновок? По-перше, і найголовніше для мене, що не зрозуміло, якщо Сполучені Штати хочуть дійсно розколоти Росію і Китай, та навіщо ви про це говорите на кожному метрі? Поясніть, будь ласка, ну, в моєму розумінні, можливо, я щось не розумію, але в моєму розумінні, якщо ви хочете цього зробити, сядьте тихенько в ситуативній кімнаті, не знаю, в темній кімнаті, black room, десь там в підвалі, в, не знаю, Пентагону, да? Складіть план і реалізовуйте його інформаційно, політично, я не знаю, по-різному, да? Я в цьому мало що, мало як розумію, але ну є ж люди, які спеціалісти, які точно знають, як можна поставити мету і досягти її різними інструментами. Ні, ви про це говорите на кожному метрі. Навіщо? Щоб що? Щоб це знали, бачили, чули ваші суперники, яких ви хочете розколоти? Є в цьому логіка? Ну, я особисто, чесно, не бачу. Не знаю. І для мене це дивно насправді. Але друге, друзі, ось що найважливіше. Значить, дивіться, я переконаний в тому, що це зробити не вдасться. Розколоти Росію і Китай. Тому що, по-перше, дійсно, зараз абсолютно інший час, абсолютно не той, який був за радянських часів, і Росія зараз не Радянський Союз. Більше того, РФ і Китай об'єднують не тільки економічні, друзі, і геополітичні інтереси, як ви розумієте, але й диктаторські режими. І це також очевидно. Плюс до всього, а Росія і Китай що цього не розуміють, що Сполучені Штати хочуть їх розділити?
Так їхня задача якраз і полягає в тому, щоб США були позаду них. Ось у чому мета. Позаду. Тому вони об'єднані. Більше того, якщо Сі поступиться Трампу, у цьому сенсі, друзі, вся його влада, на мій погляд, буде абсолютно поставлена під великий сумнів. Сі цього не розуміє? Та, звичайно ж, розуміє. Те саме, до речі, стосується і Путіна. Ілюзії Трампа, які пов'язані з тим, що Путін може пожертвувати відносинами з Пекіном, щоб поновити відносини з Вашингтоном для того, щоб досягти там превалюючого якогось становища на пострадянському просторі, це до питання, як Україною можуть пожертвувати. Це лише ілюзії, тому що для Путіна погіршення стосунків із Сі Цзіньпінем, друзі, загрожують не тільки економічними, але й політичними втратами, політичними наслідками. Тому я абсолютно переконаний у тому, що досягти цієї мети Трампу буде нереально. Більше того, давайте чесно скажемо, ми знаємо про кожен роман, який відбувається на початку, коли нова адміністрація США приходить до влади. Тоді з Росією, тоді Росія, давайте перезавантаження, тоді Росія, давайте потеплішення, тоді Росія, давайте, що там, відлига, да? Ми будемо вибудовувати з вами відносини, але воно все завершується великим пшиком. Все повертається до того, до чого і повертається. Кожен новий президент хоче досягти мети щодо розділення Китаю і Росії і, я не знаю, почати вибудовувати там поліпшені відносини з Російською Федерацією. Пам'ятаєте знамениту історію з кнопками? Там, де Лавров і Хіларі Клінтон, тоді віце-президент, тисли червону кнопку. Перезагрузка. Хоча на тій кнопці, до речі, це парадокс був, там було написано «перегрузка», на що сам Лавров звернув увагу. Ну, так, власне, і сталося. Да, тому, що стосується пожертвувати Україною заради ось цієї мети, розділити Китай і Росію, це, друзі, мені здається, для клікбейту взагалі. Пожертвувати Україну. Плюс до всього це не спрацює, і я пояснив, чому. Тепер рухаємось далі. У нас є ще одна дуже важлива, дуже крута, дуже класна тема, яка стосується чого? Яка стосується імпічмента Дональда Трампа. Ми не втомлюємось про це говорити, тому що це цікаво. І от, друзі, я вже розповідав вам про те, що є собі такий конгресмен-демократ Ел Грін. От він оголосив про намір впродовж там 30 днів подати до Конгресу відповідні документи щодо початку процедури імпічменту проти Дональда Трампа. А сьогодні давайте ми з вами з'ясуємо, чи можливий взагалі імпічмент щодо Трампа? Хто може бути замість Трампа і що це може означати для України? От на ці всі запитання я зараз дам вам відповіді. Значить, друзі, перше, дивіться, за законом імпічменту можуть підлягати президент, віце-президент і всі державні службовці. Але процедура імпічменту, вона не означає автоматичне усунення президента від своїх обов'язків. Це лише, так би мовити, там, висунення звинувачень.
Ел Грін, до речі, от якого я згадував, він вже не вперше ініціює імпічмент Трампу. Ще за першої каденції він це робив, але менше з тим. Значить, після старту ось цього процесу далі йде розслідування комітетів. Вони об'єднані під Міністерством юстиції. Да? От вони розслідують всю цю історію. Далі визначається, друзі, чи були правопорушення пов'язані з декількома речами, які підпадають під ось цю норму імпічмента: хабарництво, державна зрада або там тяжкий злочин чи проступок. Тобто є ось три речі, да, які підпадають під всю цю історію. Далі взагалі формується резолюція, друзі. Резолюція з відповідними там звинуваченнями. Ось ти зрадив державу, такі аргументи, будь ласка, все ми викладаємо в цій резолюції. Цю резолюцію далі має схвалити Палата представників, друзі. Мінімум 218 голосів для того, щоб це відбулося. Далі ця резолюція йде в Сенат. Там відбувається так званий суд. Да? Коли це все відбулося, потрібно ще й проголосувати. Для того, аби проголосувати і мати результативне голосування, потрібно 2/3 голосів. Це 67 голосів зі 100. Угу. Друзі, ця історія з імпічментом вже була, наскільки ви знаєте, вона стосувалася чотирьох президентів: Джонсона, Ніксона, Клінтона і Трампа. І, до речі, Трампа двічі. Значить, жодного разу ця вся історія не мала успіху. Я нагадаю, просто багато хто думає, що Ніксона усунули з посади завдяки процедурі імпічменту. Це не так. Він пішов сам. Проти Трампа двічі було, як я сказав. Перша історія – це кейс Хантера Байдена, яка пов'язана з Зеленським, ось на екрані. Да? І друга історія – це з 6 січня, з повстання Капітолії і так далі. Дві спроби були провальними. Чому не буде імпічменту? По-перше, друзі, Трамп повністю контролює республіканську партію. Республіканська партія повністю контролює дві гілки Конгресу – Сенат, Палату представників. Але давайте зараз уявімо на секунду, що раптом республіканці, навіть там МАГА, зненавиділи Дональда Трампа і хочуть влаштувати йому імпічмент. Що відбувається далі? От голоси є, да? От ви їх назбирали. Що відбувається далі? Хто прийде замість Трампа? А от хто прийде замість Трампа? Тому що після процедури імпічменту, якщо вона є вдалою, перша людина, яка претендує на посаду президента, це віце-президент. Зараз віце-президент Джей Ді Венс. І ось він, друзі, на ваших екранах. Це той самий Джей Ді Венс, який відомий своєю мюнхенською промовою скандальною. Це той самий Джей Ді Венс, який втрапив в Signalgate. Це той самий Джей Ді Венс, друзі, який що? Який почав сварку в овальному кабінеті, який повчав президента Зеленського, як йому потрібно себе поводити, поважати Сполучені Штати чи не поважати, бути вдячним чи не бути вдячним. Це той самий Джей Ді Венс, який сказав, що мені плювати взагалі, що буде з Україною, ще будучи кандидатом у віце-президенти Сполучених Штатів Америки. Це надскандальна особистість. Але так, він зараз віце-президент Сполучених Штатів.
Для нас це ок сценарій чи не ок? Напишіть мені просто зараз в коментарях, друзі, відповідь на це запитання. Тому що, як на мене, ну, по-перше, вірогідність реалізації сценарію імпічменту Трампа мінімальна абсолютно. Друге, Джей Ді Венс взагалі був би для нас кращий варіант, ніж Дональд Трамп. У мене є питаннячка. Так? Окей, рухаємось далі у такому разі, друзі, і поговоримо ще про одну історію. Вона пов'язана зі спортом, з хокеїстом, але не так з хокеїстом, навіть про якого зараз йтиметься, як про інструмент пропаганди і впливу, а також несправедливості. Чому зараз про цю всю історію дізнаєтесь? Значить, є такий хокеїст російський Олександр Овечкін, і от з 6 квітня, вже декілька днів поспіль, про нього постійно всі говорять. Чому про нього говорять? Тому що він забив 895-ту шайбу в НХЛ, Суперлізі, хокей, і таким чином він побив рекорд. Він перевершив знаменитий так званий вічний рекорд канадця Уейна Грецькі. І після цього сколихнув соцмережі. Чому він сколихнув соцмережі? Чому я його називаю пропагандистським активом Володимира Путіна? Ну, тому що після того, коли в рамках ось цього вирішального матчу він закинув ось цю історичну шайбу і таким чином побив рекорд, все, матч зупинили, повиходили туди знамениті люди на центр хокейного поля. Я не знаю, якщо є хокеїсти, виправляйте мене, хокейного майданчику, як правильно сказати. Загалом було зупинено гру, вийшли люди, щоб привітати цього хокеїста Олександра Овечкіна. І він тоді видає фразу «Русские, мы это сделали». І все, друзі, ця фраза почала тиражуватися абсолютно усіма засобами масової інформації Росії. В Москві білборди навіть ось такі повстановлювали з фразою «Русские, мы это сделали» з цитатою Олександра Овечкіна. Там просто, ну, якась, я не знаю, шалена істерія почалась після всієї цієї історії. Я вам більше того скажу. Директор Федерального бюро розслідувань Сполучених Штатів Америки Кеш Пател у своїй соцмережі X, що він зробив? Він привітав пропутінського хокеїста Олександра Овечкіна з встановленням нового рекорду Національної хокейної ліги. Подивіться, будь ласка, ось на цей скрін. Це скрін Патела. Чи Патела, як правильно сказати. Давайте так буде зручніше. Директор ФБР вітає його. Значить, він каже: вітаємо Олександра Овечкіна, нового рекордсмена популярного регулярного сезону за кількістю забитих шайб. Вейн Грецькі, легенда гри, взірець класу. Дякую, панове, і НХЛ за те, що подарували нам найкращу гру на землі. В який же час ми живемо? Чиста магія. Ну, дійсно, чиста магія. В який час ми живемо? Запитай в українців, в який час ми живемо. Чому? Тому що, значить, Олександр Овечкін відомий своєю підтримкою президента Російської Федерації Володимира Путіна. Він публічно не засуджував російське вторгнення, повномасштабне вторгнення в Україну. І, окрім очільника ФБР, Путін, звичайно ж, також його привітав. Подивіться на цього Овечкіна. Він його також, звичайно ж, привітав, друзі, і написав наступне, значить.
Так, давайте Путіна ще цитувати не буду. Загалом Путін його привітав. Його привітав Медведєв, його привітали інші представники російської влади. І чим він відомий, Овечкін? Чому я взагалі взяв цю тему? Чому я почав в цьому розбиратись? Тому що Овечкін відомий своєю відкритою підтримкою президента Росії Путіна. Він створив рух «Команда Путіна» в 2018 році, отримав подарунок від Путіна на весіллі і досі, до речі, використовує фото з ним як аватар у соцмережах. Після початку війни Росії проти України в 22-му році Овечкін зробив лише одну нейтральну заяву. Він сказав: «Путін мій президент». Ну, якщо можна взагалі цю заяву вважати нейтральною. Да? Чи не здається вам, що це по-іншому потрібно сприймати? Але в подальшому він просто там уникав коментарів про політику або війну. І, звичайно, це викликало критику, це породило певні питання до нього. І його там почали звинувачувати у мовчазній підтримці російської агресії і НХЛ, і в потуранні цьому. І, направду, абсолютно логічно, що такі звинувачення почали лунати. Да? Значить, ще раз повторюю, що російська влада, на мій погляд, використовує, і це видно, до речі, я пояснив, чому, це видно, як вони використовують Овечкіна як цінний пропагандистський актив, особливо зараз, в ці дні суперпопулярності, коли на слуху і прізвище Овечкіна, оскільки він побив рекорд. Значить, Путін привітав, Медведєв привітав, привітали, значить, інші представники російської влади і так далі. Але що мене тут цікавить? Мене цікавить, як Сполучені Штати на це все реагують, тому що привітав директор ФБР. Це ок, вибачте, це нормально? Хоча б за цієї адміністрації, ну, напевно, нормально для них. Якою є реакція НХЛ, там, де грається Суперліга, хокей? Значить, НХЛ засудила російське вторгнення в Україну, але уникає коментарів щодо позицій окремих гравців, зокрема таких, як Овечкін, що пояснюють комерційними інтересами і небажанням політизувати лігу. У вас бажання не політизувати лігу, а у нас Кривий Ріг і діти. Я вам скажу, що фраза Овечкіна «Русские мы это сделали» була якраз коли вдарили по Кривому Рогу, коли вдарили по Києву, коли українські діти загинули. І це все тиражували. «Русские мы это сделали». Так, ви це зробили. Це ви, русські, це зробили. Овечкін сказав про те, що ви це зробили, а у Трампа язик не повернувся сказати, що це зробила Російська Федерація і русські зокрема. Друзі, sorry, ви тут можете подумати, що я змішую спорт і політику. Та ні, абсолютно. Це, значить, людина, яка, правда, багато чого досягла в спорті, зокрема в хокеї. Пропутінська, яка несе свої меседжі, свої наративи на Заході, там, де все потрібно пресікати одразу.
Розумієте? Це дозволяють робити, це ще й толерують, це культивують. Тут вітає директор ФБР Овечкіна з такими досягненнями. Ну, мені гидко насправді, от реально гидко в цьому всьому розбиратись, копатись і навіть вам цю всю історію озвучувати. Я не розумію, як США до такого докотились. Я не розумію, як ми можемо говорити про політизувати чи не політизувати лігу з наявністю, з грою таких гравців і з їхніми висловлюваннями. Та тут діти гинуть в Кривому Розі. Що значить політизувати чи не політизувати? Це як взагалі? Не знаю. Круто, мені сподобалося, як Олександр Невзоров написав, російський опозиційний журналіст. Я навіть не знаю, чи можна його вже російським назвати. Відомий журналіст, так, опозиційний послідовний критик путінського режиму. Ось він виклав такий пост у себе в соцмережі і написав дуже класну штуку. Я російською мовою процитую, мовою оригіналу це буде просто більш доступніше. В стране орков новое помешательство. Овечкин. Обитателям РФ приелись перья в Киркоровом заду. Не бередят их, значит, не бережат их сердца ни ляжки Бузовой, ни стендапы Гундяева, ни иные шедевры русской мысли и культуры. Не получается слепить обожаемых из уголовников СВО. А первейшая потребность быдла – иметь кумира. Таковым избран некто Овечкин. Он любим так, как будто угнал у НАСА марсоход или сумел смешать водку с кварк-глюонной плазмой, тем самым умыв Эйнштейна, пише пан Невзоров. Но его свершение несколько скромнее. Овечкин здорово колошматит кривой палкой по куску резины. Этому высокоинтеллектуальному делу Овечкин предается в американской команде. По факту проживания давно послав Россию с ее Спартаками, Динамами и русским рейхом. Да, при этом он чистейшая вата, издающая вполне ватные звуки, но ни мышление, ни речь, как известно, в круг обязанностей хоккеиста и не входит, написав пан Невзоров. На цьому будемо завершувати наш, друзі, сьогоднішній випуск. Спасибі величезне, що були разом з нами. Напишіть, будь ласка, поділіться коментарями. Не, знаєте, скупіться на емоції. Я розумію, що теми гострі, їх потрібно обговорювати, і є величезний класний простір це зробити в коментарях. Я їх ніколи не видаляю, я їх не коригую, я навпаки їх читаю. І дякую вам за те, що ви з різними думками пишете ці коментарі тут під відео. Спасибі, бережіть себе, будь ласка, до завтра.